Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, соціальної політики, освіти, культури, спорту, молоді, охорони здоров'я та навколишнього середовища Великобагачанської селищної ради. І в нас присутні зараз 4 члени нашої комісії, ми маємо повне право розпочати. До розгляду пропонується 24 питання, два з яких внесені за пропозиціями комісії. У членів комісії до регламенту немає ніяких питань?
Нема. Нема.
Нема. Тоді пропоную перейти до розгляду. Перше питання. Затвердження звіту виконання бюджету Великобагачанської селищної громади за 25 рік. Члени комісії всі вже ознайомилися і на сайті, і електронною поштою вже дві комісії засідали. Потрібно озвучувати.
Не потрібно.
Бюджет виконаний.
Бюджет виконаний, всі бачили цей звіт. Тому я пропоную проголосувати і рекомендувати депутатам на сесійному засіданні затвердити звіт виконання бюджету. Хто за? Проти, утримались, немає. Затвердження програми сталого енергетичного розвитку та енергетичної безпеки Великобагачанської селищної територіальної громади на 26-27 роки. Коротенько, хто буде доповідати?
Коротенько я доповім, значить, дві програми: «Сталий енергетичний розвиток» і «Безбар'єрний простір». Наступне – це для того, щоб мати можливість приймати участь в інвестиційних проектах і необхідність є розробляти місцевий енергетичний план. Це сюди в програму входить і утеплення, і заміна вікон, і освітлення.
Ну, це те, що ми, я вибачаю, те, що ми вже обговорювали, вже, да.
Все те, що ми робимо, тільки ми його тепер акумулювали в одну програму. І робота буде здійснюватися в межах фінансових можливостей громади, тільки за рішенням сесії, які будуть виділяти кошти на це. Прохаю затвердити.
Добре, члени комісії, я думаю, це все не раз обговорювалося, і ці програми ми не раз говорили. Питання є, ми ознайомлювалися, я думаю, кожен вже читав цю програму. Немає питань ні в кого?
Друге, третє разом йде?
Ні.
Ні.
Це друге.
А за третє це
Третє то не
Безбар'єрно.
да,
Поки що друге. Рекомендуємо депутатам затвердити програму сталого енергетичного розвитку. Хто за? Проти, утримались? Немає, одноголосно за. Третє питання. Затвердження програми створення безбар'єрного простору. Це те, що ви почали озвучувати.
Розпорядженням Кабміну схвалена національна стратегія до 2030 року по Україні. Зараз в цій програмі безбар'єрного простору, по цій програмі державній іде Опішнянська громада і Полтавська громада. Для того, щоб приймати участь в будь-якій фінансуванні інвесторів або держави, нам також треба вносити всі проекти щодо безбар'єрного простору. Це і лікарні, і фізичні заклади, і освітні, і пішоходи, і все ми плануємо в межах фінансових можливостей громади, але програму створюємо відповідно до національної.
Члени комісії всі ознайомилися з цією програмою. Питань до неї немає ні в кого.
Нема.
Рекомендуємо депутатам затвердити дану програму. Хто за?
Проти, утримались немає, одноголосно за. Внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КНП Великобагачанська центральна лікарня на 24-26 роки. Які тут зміни були?
Зміни, значить, на 2026 рік вносять пункт оплата праці, суму прописують 8 мільйонів 226,7 тисяч гривень. Всього підсумок порядку за 24-26 роки 13 567. В межах програми вони будуть прохати далі листом, щоб не створити заборгованість у січні місяці, 1 мільйон. Далі я скажу потім вже.
У членів комісії є питання? Рекомендуємо депутатам внести зміни до програми. Хто за? Проти, утримались немає, одноголосно за. Внесення змін до показників бюджету селищної територіальної громади на 26 рік.
Прийшли, значить, дотації інклюзивно-ресурсного центру, субвенції вчителям на доплату до тих 2 тисяч гривень і фахівцю на супроводу ветеранів кошти надійшли. Із вільного залишку будемо виділяти на програму «Турботи» на виплати по програмі «Турботи», значить, соціальні 2 мільйони, 200 тисяч, вибачте, і 2,5 мільйони по програмі «Турбота», значить, на захисники, захисниці 2 мільйони на виплати і 500 тисяч на турботу, на матеріальні допомоги, а 200 тисяч це на догляд за одинокими престарілими на послуги усі. Більш ніяких змін немає.
У членів комісії питання є? Немає.
А, і мільйон же ж на з вільного залишку, ще ж мільйон на лікарню.
Рекомендуємо тоді депутатам на сесійному засіданні внести зміни до показників бюджету. Хто за? Проти, утримались немає, одноголосно за. Затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Великобагачанський центр первинної медико-санітарної допомоги за четвертий квартал 2025 року.
Ну, бюджетні розглядалося, фінансовий відділ перевірив всі кошти, які були надані з місцевих бюджетів і відображені вони в фінансовому звіті. Зауважень до звіту немає, прохаємо затвердити звіт за четвертий квартал.
Я думаю, депутати також звіт цей вже вивчили, бачили, тому ставлю на голосування пропозицію на сесійному засіданні затвердити даний звіт. Хто за? Проти, утримались немає, одноголосно за. Затвердження звіту про виконання основних фінансових базових показників у КНП Великобагачанський центр первинної медико-санітарної допомоги за четвертий квартал 2025 року.
Є положення про умови оплати праці керівників комунальних і комерційних підприємств, де прописано, що щоквартально за результатами попереднього місяця вони подають звіт базових показників, де вказують, чи є заборгованість по заробітній платі, перед юридичними, фізичними своїми особами, чи є зобов'язання. І в минулому році ми лише звіти затверджували, беручи до уваги, що і ПМСД і лікарню далі ці самі звіти будуть. Якісна робота керівників двох закладів була злагоджена. По ПМСД взагалі вони, назвав їх Лисак самими кращими в нашій області. Вони приймають участь у проєкті Всесвітньої охорони здоров'я, в проєкті по туберкульозу, да? У проєкті по Червоному Хресту по наданні віддалених прийомів медичних надання консультацій. Отримали вони на сьогоднішній день транспортний засіб, водії зарплату і на придбання пального. Да? Склали графіки виїзних прийомів і здійснюють тепер вони протягом цього року прийом. І ще якийсь у нас проєкт по...
Проект ООН по відбудові приміщень. Ну, це ще поки що в проєкті. Ми, не знаю, перший тур пройшли даного проєкту, але очікуємо на результат позитивний. Ну, переговори будемо ще.
Тому моя пропозиція до сесії, до бюджетна комісія погодила преміювати за підсумками четвертого кварталу в розмірі одного посадового окладу, як у положенні. Пану Антону
Члени комісії, немає питань ні в кого? Ну, я думаю, що у нас центр ПМСД дійсно на гідному рівні. Ми погодимося з Лисаком, <laughs> точніше він з нами хай погоджується. І пропоную затвердити озвучене. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували?
Утрималася.
Одна не голосувала.
Один. Не.
Да, рекомендуємо. Якщо вистачає, рекомендуємо затвердити. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Великобагачанська центральна лікарня за четвертий квартал 2025 року.
Всі фінансові кошти, які були направлені на лікарню, відображені в фінансовому звіті від Білоцерківської, Гоголівської і від нашої громади, Решетилівської тут немає. Тому звіт погодила фінансовий відділ і погодила бюджетна комісія. Прохаю, якщо якісь зауваження можуть.
Депутати, я думаю, всі ознайомлені з цим звітом, питань немає ні в кого. Тоді рекомендуємо депутатам затвердити на засіданні. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Затвердження звіту виконання основних фінансових показників КНП Великобагачанська центральна лікарня за четвертий квартал.
Заборгованості немає ні перед юридичними, ні перед фізичними, по заробітній платі заборгованості немає. Також отримали вони транспортний засіб для реанімобіль, очікують нове обладнання до нього. Протягом року Світлана Іванівна залучала інвесторів по наданню благодійної допомоги продуктами харчування і меблями, і медичними засобами. Робота йде злагоджено, протягом року ніяких заохочень не було. Пропоную за роботою четвертого квартала преміювати в розмірі одного посадового окладу.
Члени комісії, немає питань? Тоді рекомендую депутатам затвердити звіт і озвучене про преміювання. Хто за?
Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Затвердження стратегії розвитку Радивонівської гімназії на 26-30 роки.
Так, знаєте, що Радивонівській гімназії новий у нас директор школи, і Радивонівська гімназія – це одна з найбільших гімназій по кількості учнів, яка попала в цьому році на перевірку аудит служби. Відповідно, директор школи хвилюється і розробляє стратегію Радивонівської гімназії, де відображаються кошти місцевого, обласного і державного бюджету на реалізацію проєктів і шкільний бюджет участі, що вони в минулому році виграли, і кошти місцевого бюджету. Тому для того, щоб задовольнити ці вимоги аудиторів, прохаємо затвердити, якби повинна бути в гімназії як закладу освіти своя стратегія розвитку.
Члени комісії, щодо стратегії немає питань? Всі з нею ознайомилися, я сподіваюся. Тому рекомендуємо депутатам затвердити стратегію розвитку Радивонівської гімназії на 26-30 роки. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Погодження структури та штатного розпису працівників КНП Великобагачанська центральна лікарня станом на 1.02.26 року.
В межах граничної чисельності їхніх людей вводяться 0,25 посада інженер з охорони праці, посада лікаря-рентгенолога, 0,25 лікар-профпатолог для проведення медичних оглядів, 0,25 лікар-уролог. Тобто 1,75 вводиться за рахунок 1,75 такий. Лікар з фізичної та реабілітаційної медицини, поліклінічне відділення, лікар-інтерн, так розумію, в них вивчився, тепер він переходив в лікаря-рентгенолога, 0,25 лікар-травматолог-ортопед на лікаря-профпатолога, який конче необхідний для того, щоб проходити медогляди.
Угу.
І 0,25 гінеколога на лікаря-уролога. Перевчається зараз Зоря для підкріплення пакету надання послуг медичних.
Угу.
Може так?
Пропоную погодити структуру. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно за. Закріплення майна на праві оперативного управління за УПОК МТС та ГР виконавчого комітету селищної ради.
В період аварійних відключень всі заклади освіти наші забезпечені генераторами. І для того, щоб яким він не було, із балансу селищної ради передаємо їм генератор ФАБУ 5 на 6 кВт, хоча б для котла, щоб циркулювати, вода й не замерзне.
Угу. Я думаю, тут питань не повинно бути.
Це процедура, так.
Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно за. Про вилучення з оперативного управління майна управління з питань освіти.
Ну, угу. Знаєте, що у нас при ліцеї була автосправа. На сьогоднішній день транспортні засоби залишилися, автомобіль, тракторний прицеп, трактор, газ і СОС, який він і залишився в школі, але перейдуть на баланс виконавчого комітету для того, щоб можна було страховки оформити і користуватися для потреб тієї ж самого ліцею і благоустрою.
Члени комісії, немає питань?
Рекомендую депутатам підтримати вилучення з оперативного управління майна. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно за. Про передачу теплових мереж.
Теплові мережі раніше вони були попередньої каденції, передавалися на Миргородський водоканал, а тепер же ж організація стала тепловосервіс, вода і тепло разом. Міськрада дала свою згоду на прийняття в комунальну власність тих мереж, які стоять на балансі виконавчого комітету. 2362 метри в однотрубному обчисленні. Проект рішення передати безоплатно з комунальної власності в комунальну власність Миргородської міськради.
Пропоную тоді проголосувати за передачу теплових мереж, рекомендувати депутатам підтримати рішення. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно за. Надання матеріальної допомоги особам, які мають статус учасників бойових дій на території інших держав.
На жаль, їх вже у нас 28 залишилося. Кошти будемо виділяти, кошти цю сесію у нас є по цій програмі захисників і захисниць, а виплата буде проводитися безпосередньо перед їхнім святом днем. І при отриманні заяв на виплату ми видали від Червоного Хреста близько 5 кг продуктових наборів кожному учаснику. 28 осіб, виплата по 2 тисячі гривень у нас.
Пропоную депутатам підтримати наше рішення і надати матеріальну допомогу. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Виплата одноразової матеріальної допомоги при народженні.
При народженні у нас 5 виплат. Є необхідність зачитувати?
Ні, немає.
Немає. Виплата по 10 тисяч гривень. Бюджетно розглядала.
Ну, тут чисто технічно по програмі пропоную підтримати.
Да, технічно.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно за. Виплата одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані на території громади.
Виплата одна, 10 тисяч гривень.
Також це по програмі. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Надання одноразової допомоги особам, які отримали поранення, контузії, каліцтва, одержані під час захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності, безпеки.
Я вибачаюся, от там військовослужбовцям там 8, це первинно мобілізоване, а за поранення одна.
Поранення одне.
Да. За поранення тепер голосуєте, да?
Суть від цього не міняється.
Ні.
Міняється тоді.
Пакет документів наданий комісії.
Давай, голосуємо ще 18.
Про особи поранення, контузії, каліцтва. Скільки осіб?
Угу. Одна.
Одна. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно за. Одноразова допомога членам сімей безвісти відсутніх військовослужбовців.
Одна особа.
Одна, теж чисто технічно по програмі.
А скільки, яка сума?
Три.
П'ять?
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно за. Про виплату одноразової допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців.
4.
Скільки?
4.
Чотири.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно за.
А чого? А, да, сьогодні ж донесли ще Сінічук і Калюжний.
Виплата одноразової матеріальної допомоги на поховання.
Скільки у нас?
2,99, а потім пускай Скільки? 18.
16.
16?
16.
16. Угу.
16, так?
Донесли оцінічок, да?
Хто за поховання? Проти, утримались, немає, одноголосно за.
Ми то проти.
Виплата допомоги на поховання, постанова Кабміну. Хто?
Дві виплати.
Дві особи. Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Тепер переходимо на два питання за пропозиціями постійних комісій внесені. Перше з них це про затвердження штатного розпису працівників комунальної установи Центру надання соціальних послуг станом на 1.01.26 в новій редакції.
Так, нові редакції. Значить, довожу до відома, що відповідно до постанови Кабінету міністрів працівникам штатного розпису, які знаходяться в територіальному центрі соціального нашого обслуговування, крім фахівця із супроводу ветеранів, збільшуються посадові оклади у 2,5 рази. Бюджетна комісія розглядала, але остаточно вони не прийняли рішення, сказали на розгляд сесії.
Поки почекайте.
Постанова була в грудні 2025 року прийнята після того, як ми вже прийняли свій бюджет. Аналогічна ситуація із педагогами. На сьогоднішній день всі чотири асоціації органів місцевого самоврядування написали звернення до Кабінету міністрів. Сьогодні засідає комісія по розгляду того питання щодо, якщо держава прийняла після прийняття бюджетів громад рішення про підвищення посадових окладів таким категоріям, як педагоги, соціальні працівники, щоб вони підкріпили фінансово ці свої зобов'язання якби перед людьми і перед громадами, тому що ці кошти не були передбачені у місцевих бюджетах. Вас зацікавить сума, яка це 3,7 мільйонів, 3 мільйони 460, ну, практично 8 тисяч, яка потреба на територіальний центр для виплати по нових посадових окладах. Було в мене запитання, якщо ми не приймемо це, ну, вони виносять на розгляд сесії, Білоцерківка також вроді збиралися виносити. Я вам поясню, якщо ми приймаємо штатний розпис з 1 по 31 число того місяця, то він має можливість вступати в дію з 1 числа. Якщо кошти виділять, а ми не приймемо рішення з 1 січня прийняти в січні, і будемо приймати рішення, що давайте з 1 січня приймемо і доплатимо, то такого не може бути. Доплатимо це, наприклад, ми можемо зараз по нових посадових окладах заплатити за своїми коштами підняти з грудня. І як держава дасть нам тоді покрити ці витрати. Або ж взагалі ми можемо, якщо ми не приймаємо цього рішення, а придумаємо там у лютому прийняти, то вже нам за січень місяць доплати ніяких не буде. Тому я дуже вас прошу, щоб ми подумали, Цим людям, я керівник громади, я буду відстоювати позицію людей і своїх працівників. Я вважаю, якщо постанова Кабінету міністрів є, і вона, звичайно, носить рекомендаційний характер, але рішення приймають органи місцевого самоврядування, щоб ми потім не були, як ото, не пасли задніх. Тому що громади можуть поприйняти, ми не приймемо, а це наші люди, які обслуговують найважчу категорію соціально вразливих людей. Так, дійсно, що, можливо, треба і градацію якусь робити в тих, хто обслуговується, з цим я згодна. Стосовно того, щоб вводити платні послуги, це не так воно просто, і якщо буде ця платна послуга, і ми розраховуємо, що будемо платити за те, що заплатять платні послуги, то я вам хочу сказати, що основна зарплата платиться з основного фонду, а спеціального це додатково, так як вони обслуговують не 6 осіб, а більше 10 кожна людина обслуговує більше 10 осіб. У зв'язку з цією мобілізацією, в зв'язку з тим, що багато дітей відсутніх, тому я прошу і штатний розпис ось вам даю, і розрахунок, яка у вас буде рекомендація. Тобто ми повинні розуміти, що в лютому місяці при розподілу вільного залишку нам треба буде врахувати кошти і на педагогів, і на соціальних працівників. Тому є надія, що держава нам дасть додаткові кошти.
А може й не дасть.
А як не дасть, що ми робимо?
А
Наскільки в нас
Ми
як не дасть,
хватить?
тягнемо тоді.
то це буде тільки з нашого бюджету.
Ми потягнемо його тоді.
Чи достатньо в нас коштів у бюджеті, щоб дати їм зарплату?
Ну, щоб ви розуміли, як це зарплата вважається, якщо ми приймаємо рішення про внесення змін до посадових окладів, відповідно до постанови Кабміну, то це є заробітна плата і комунальні послуги є основними для розподілу вільного залишку. Пріоритетні витрати. Щоб ви розуміли, як це по соціальному робітнику на сьогоднішній день, ви ж пам'ятаєте, це якщо взяти кошторис, той, що був, і потребу, це не 2,5 рази тут доплата вся. Чому? Тому що ми піднімали, пам'ятаєте, до того, щоб 7 тисяч вони на руки отримали, то вже вони отримували трішки більше. І ось останній раз ми до 8 тисяч їм з 1 січня, по-моєму, прийняли. І тому для нас, якщо це стоїть питання, чи є в нас гроші в бюджеті заплатити, я вам скажу, що гроші в бюджеті є. Я не можу це приховувати, у нас вільний залишок є. І треба думати, що ми ж також піднімаємо заробітну. Ми думаємо, от ми зрозумієте, я думатиму за всіх. І за ті самі школи, і за ту саму і Кротовщину, я розумію, що це коли питання мільйону було, да, але доплати педагогам усім, незалежно від того, на місцевому бюджеті чи не місцевому, ми також шукатимемо ці кошти, бо ми прийняли рішення. І відповідно і тут, якщо це соціальний робітник отримував 7, з січня 8, то новим посадовим це буде 12 на руки. По соціальному робітнику.
А бухгалтер у мене 9.
На руки, да?
Я радий.
У вас його взагалі немає.
І в мене, слава Богу.
Вас я подумаю щас.
І бухгалтер теж, бухгалтер ще немає.
Так, члени комісії, питання, думки які?
На розгляд сесії.
Ваш бухгалтер ніколи 9 получав.
На розгляд і обговорення сесії.
Що ж ви кажете?
На розгляд
Інші
Нічого.
Та на що ви?
пропозиції є, нема?
сесії.
Ми можемо не виконати постанову.
Ольга Василівна сказала, носить рекомендаційний характер.
Ну, воно ж рекомендаційного
Рекомендаційний характер. Дивіться, тоді в мене є пропозиція така підтримати рішення. Все таки, щоб люди отримали кошти, якщо це ми можемо потягти і потягнемо, і є велика надія, як озвучила Ольга Василівна, що держава дасть ці кошти. Ну, я за те, щоб люди
Такого не дасть.
В межах
Це
получали такі, щоб отримували.
бюджету, так?
Тому пропозиції буде дві. Я як голова комісії поставлю зразу пропозицію, ту, що вніс я, потім ту на розгляд сесії. Хто за те, щоб підтримати те, що сказала Ольга Василівна, і таки цю виплату затвердити штатний розпис,
Затвердити штатний розпис.
Наше рішення все одно воно рекомендаційне.
все одно воно рекомендаційний характер носить.
Якщо ми вносимо штатний розпис, ми ж повинні його дотриматися, так? Чи не обов'язково, якщо ми затвердимо?
Я виконую розпорядження Кабінету міністрів.
Так. Ні, однозначно, це питання.
Я виношу це. Ваша комісія
Ну, комісія також рекомендаційна.
рекомендує, наприклад, але рішення остаточне буде на сесії.
Я пропоную підтримати рішення, яке виносить виконавчий комітет. Хто за? Я за, хто ще, пожалуйста.
За підготовку рішення, так.
Один за рішення виконавчого комітету на розгляд сесії.
Я на обговорення сесії.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Хто за? Три за, один проти. Прописуйте.
Ну, воно на розгляд
На розгляд сесії.
В будь-якому випадку на
сесії хоч як іде, ви
Хоч як,
розгляд
розумієте? Ви можете або
да.
сесії, так.
підтримати виносити цей проект рішення на сесію, або не підтримати виносити його на розгляд сесії.
Ми підтримуємо його, так.
Хорошо.
Затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центральна лікарня».
Центральна лікарня, вони був затверджений фінплан раніше ще в МСД, і в них не були передбачені видатки на відрядження, а в них вони є. І тому зараз вже як машина тепер не з'явилася, і вони відряджують також і на навчання своїх, тому там на 80 тисяч у них на відрядження запланували.
Угу. Питання є щодо фінансового плану? Хто за те, щоб рекомендувати затвердити фінансовий план на сесійному засіданні? Хто за? Проти? Утрималися? Немає, одноголосно. Всі питання, які винесені були на розгляд нашої комісії, ми розглянули. Всім дякую за участь в засіданні комісії.